І останній мішечок знімаємо по міксу. Наразі більше ми поки не очікуємо. Такий мікс, такі бодіки, вісімдесят шостий розмір. Два-три очки, такий плюшевий, класний халатик. Флісові чоловічки два на сто четвертий розмір. Трішки відкриті, це від ейч енд ем. Набір таких бодіків, кульочок порвався, п'ять одиничок, дуже класні, круті, на випуску один, два місяці, по-моєму, якщо не помиляюсь, нуль один. Так, вісімнадцять двадцять чотири місяці. Ще один такий бодічок буде. Класний, нарядний. Далі така курточка дев'ять дванадцять. Набір регланчика два-три рочки, бодіки також на один-два місяці, п'ятдесят шостий розмір. Це від ейч енд ем, на запах, на довгі рукава. Так, тут у нас е, комплект штанішок, вони йдуть на двониточку, дванадцять вісімнадцять років, на дівчинку, три кольори таких. Так, щось порозвалювалося все у нас. Такі два повзуночки, лосінки на двонитку, дев'яносто два, дев'яносто два, набір лосінок три одинички. Такий комплект з кроликом, бодік і е, такий повзуночок, чоловічок. Далі такі бодіки дев'ять дванадцять маєчки. Костюмчик на два роки, вісімнадцять двадцять чотири, такий класний, зі штанішками. Далі комплект бодіків вісімнадцять двадцять чотири маєчки, тут багато класно. Такий чоловічок і бодік рубчик трикотажний. Це у нас буде дванадцять вісімнадцять. Кофточка тепла, дванадцять вісімнадцять. Далі такий прикольний новорічний регланчик, три-чотири роки. Платічко таке, напевно, два-три рочки буде. Шкарпеточки, кімони, дванадцять вісімнадцять, набір колготок. Таке взуття, двадцять четвертий розмір, кеди, дуже класні на ліпучки. Такий гарний щенячий патруль, стаканчик тут. А далі такі джинсики шість-дев'ять місяців, вони утеплені йдуть на підтяжечку. Далі такий сонік, якась така поїлочка теж прикольна. І ці регланчики комплекти йдуть так само повторі. тринадцять вісімнадцять, вісімнадцять двадцять чотири, вісімнадцять двадцять чотири, два-три роки і вісімнадцять двадцять чотири. Це на те, що по бебічку в цьому лоті буде, якщо ви замовляєте коробку з бебіком, все це вам не кладемо. Так, зараз буду так далі знімати. Курточка. Такий класний флісовий ромпер, він, до речі, він досить такий легесенький, з вушками, дуже класний, теплюсінький на дівчинку. Така курточка. сто шістнадцять двадцять два на флісі куртка. Комплект боксерчиків. Це у нас буде, напевно, що не бачу, який вік. дев'ять-десять років. Далі така піжамка. Дуже класні тапочки, такі міховушечки. Так, це у нас набір. Набір. дев'ять-десять. Я навіть чесно не знаю, що це. Дуже схоже на базові футболочки такі. Так, напевно, що це набір базових футболочок, таких чорних, але тут такий рукавчик прикольно зроблений. Можна піддягати, мені здається, під... Ну, навіть на фізкультуру можна такі брати. Так, колготочки. Тут ромашки вишиті такі, просто білі колготки. Такі три-чотири з люріксом і такі класні шкарпеточки нарядні. Далі дванадцять чотирнадцять від ейч енд ем такі худі на змійці. шість-сім років для першачка дуже класний піджачок. Так, такий набір шкарпеток дуже прикольний. Тут якісь Якісь такі шкарпетки попались, такі. Біленькі просто. Спайдермен трусики, боксерчики. Так, така. вісім дев'ять джегінси вельветки. Такі худі теплі від Джордж. Е, такі худі. Піжамка новорічна дванадцять тринадцять. Шортики. Такі на чотири п'ять. До речі, там вони були вісім дев'ять, а це на чотири п'ять. Дуже класні джегінси, вони тягнуться добре. Джинси дев'ять років. Флісовий такий регланчик. Піжамка. Курточка. Е, скіні на підлітка на дівчинку, джегінси, легінси. Курточка бомбер. сім років. Така дуже прикольна. Така курточка шкіряна. Джинсики. Теж комплект. Тут цілий комплект на сім років, дивіться, які класні. Вони дуже прикольні. Такий колір, такий колір і темно-сині. Так, це у нас курточка була на одинадцять років, така сама на дев'ять років. Джинсовочка. Парасолька дуже гарна така в Мікі. Вибачаю, щось буде падати. Так. Жилеточка. Комплект піжамок три одинички. Такі кольори. Ще такий на тринадцять років джинсовка з капюшончиком. На чотири роки. Так, далі. А, такі лосінки, в рубчик, такі лосінки, такі лосінки. Не падало, тримаю. Е, сто шістнадцять на шість років. Ага, це, напевно, костюм, да? Да. Це у нас такий теплий костюмчик тут. Такий на флісику він йде. Дуже гарні кросовочки і двадцять сьомого розміру. чотири п'ять велосипедочки. Шортики сім вісім. Тут такі шортики у нас була ціла упаковка, їх було шість одиничок. Ми розпарували, щоб кожному в один покласти, щоб не накладати комусь одну, тому воно вийшло так, що воно без дірочки. Так. Це сі енд ей, щось таке на чотири роки. Зараз подивимося, що воно таке. Типу джегінси, напевно. Да, такі класні. Комплект на чотири роки. Такі класні, ми вже, до речі, спробували. Дуже прикольні. Це у нас на шість років щенячий патруль. Там такі вишивки, і там з іншої сторони теж вишивки. Далі такі класні на дванадцять років. Ось зараз модно. Такі типу карго. Дивіться, які вони трошки, трошки завужені донизу. Тобто вони не широкі йдуть. Отакі з карманами. Ще такий светрик. І це щось таке. Не знаю, що це. Ага, і такі штанішки, ну, типу в рубчик. Так, отака, отакий мішечок.